Було колись таке, що привозили, а там дуже багато опаришів. Надивишся і потім ходиш, от воно нервна система, видать, передає привіт. Буває таке, що просидиш там сутки і нема поранених. Це інколи буває з-за того, що не можуть їх вивезти. Да? Коли буває таке, що сутки, ну, напряжені, да, що там і днем, і ночі є. Коли попереджують, да, хорошо, там, нам кажуть, там 10-15 минут, там скількись там легких, середніх, тяжелих. А буває таке, що там, не знаю, ходиш отак от по двору, вийшов коло двора, щось там, крутнув головою, дивишся, машина. Відкриваєш двері, там біжиш в хату, всіх там до нас привезли, давайте бігом. Буває таке, що от спим, наприклад, да, і воно як дасть, от, і ми всі вже на полу лежимо. Дай Бог нічого, тому що ж, якщо один раз вже гепнуло, то зараз жди ще другий, третій. Поки рядом не гепає, то й нормально.